Німеччина – країна, що має одну з найрозвиненіших автомобільних промисловостей у світі. Зараз нам відомі такі німецькі автомобільні бренди, як Mercedes, Volkswagen, BMW та Audi. Проте за автомобільною стороною ховається не менш успішна тракторобудівна галузь, яка особливо сяяла в першій половині ХХ століття, коли однією з найяскравіших зірок в німецькому тракторному сузір'ї був Hanomag. Витоки історії цієї компанії беруть свій початок в першій половині XIX століття в німецькому місті Ганновер, коли Георг Егестров 6 червня 1835 року заснував завод Eisen, Giesserei und Maschinenfabrik, який займався виготовленням стаціонарних парових двигунів. Але вже в 1846 році, з початком німецької індустріальної революції, для якої було характерним швидке будівництво мережі залізниць, компанія з Ганновера вирішила переорієнтувати власне виробництво і розпочала випуск локомотивів. Нова справа йшла досить успішно, і вже в 1870 році було збудовано близько 500 локомотивів. А в наступному 1871 році компанія отримала нову назву Hannoverische Maschinenbau AG, яку в 1904 році з ініціативи тодішнього директора Еріха Мацеліна скоротили до простої та зручної абревіатури «Hanomag». В 1905 році компанія розпочала нову для себе сторінку – випуск власних парових вантажівок, який відбувся за ліцензією фірми «Крупп». Ліцензія діяла до 1908 року, а вся продукція йшла на потреби німецької армії. Але важкі та тихохідні вантажівки потужністю в 35 кінських сил не були надто затребуваними на ринку. Більш успішними на початку ХХ століття були експерименти з сільськогосподарською технікою, результатом яких стало створення знаменитого моторного плуга «Hanomag ВД Гросфлюг». Буквені індекси у назві були ініціалами двох німецьких конструкторів Ернста Венделера та Богуслава Дорна, які вдосконалювали конструкцію перших моторних плугів, які випускала компанія «Шток». На перших грос-плугах встановлювались двигуни «Кемпер» з робочим об'ємом 14 літрів та потужністю 50 кінських сил. Згодом, шляхом збільшення частоти обертів, потужність двигуна довели до 65 кінських сил. В 1914 році, після придбання компанії «Намаг» Norddeutsche Automobil und Motoren AG розпочалась розробка власного двигуна. Перший великий плуг, обладнаний двигуном від «Hanomag», був презентований в 1915 році. При об'ємі 15 літрів двигун видавав потужність 80 кінських сил. Силова установка розміщувалась на рамі перед двома великими ведучими колесами, діаметр яких сягав 2 метри 20 сантиметрів. Таке компонування забезпечувало хороший розподіл маси. При цьому центр тяжіння машини знаходився на ведучій осі. Управління «Hanomag ВД Гросфлюг» здійснювалось через заднє опорне колесо меншого діаметру.
Згодом, окрім плуга, почали використовувати інше навісне обладнання – борони та культиватори. При власній масі 6 тонн Гросфлюг міг рухатись зі швидкістю 5,5 км в годину. Оскільки великий плуг вважався військово-критичним продуктом, то його випуск продовжувався навіть під час Першої світової війни. Дані машини використовувались в основному на великих за площею полях Східної Німеччини. Частина з них була експортована за кордон. Всього за час випуску, який тривав до 1919 року, було збудовано понад 500 машин. З 1921 по 1924 рік компанія випускала дещо менший моторизований плуг, який отримав відповідну назву Hanomag WD-35 Kleinpflug – малий плуг. Дана машина обладнувалась скромнішим двигуном об'ємом 5,7 літрів та потужністю 35 кінських сил. Універсальності Kleinpflug надавав додатковий шків, за допомогою якого можна було приводити в дію різноманітні стаціонарні механізми. При масі в 3 тони машина розвивала швидкість 4 км в годину. Всього за час випуску було збудовано 255 самохідних плугів Kleinpflug. Вже до 20-х років стало зрозуміло, що конструкція подібних самохідних плугів є архаїчною. Після Першої світової війни виникла потреба в універсальних тракторах. І такий трактор компанія з Ганновера випустила в 1919 році. Це була гусенична модель Hanomag WDC-25. Трактор також був спроєктований інженерами Вендерелом та Дорном. Тому буквений індекс ВД в назві означає те, що й на моделях самохідних плугів. А ось індекс Z був першою літерою від слова «Zugmaschine» – тягач. Цифри в назві вказували на потужність двигуна в кінських силах. Наступним трактором в цій гусеничній серії стала модель Hanomag WDC-50. Він обладнувався чотирициліндровим чотиритактним карбюраторним двигуном потужністю 50 кінських сил. При масі в 6,8 тонн трактор пересувався зі швидкістю 6 км в годину. Дана техніка використовувалась в сільському та лісовому господарствах, а також для виконання різноманітних робіт та транспортування вантажів на промислових об'єктах. Невелика кількість цих тракторів перебували на озброєнні німецької, чехословацької та грецької армій, де вони використовувались в якості артилерійського тягача для важких гармат. Випуск цієї моделі тривав до 1931 року. Всього було збудовано 680 екземплярів. Саме ВДЦ-50 став прототипом для радянських гусеничних тракторів «Комунар», які з 1924 по 1931 рік випускались на Харківському паровозобудівному заводі.
В 1924 році на основі гусеничної моделі ВДЦ-25 компанія Hanomag побудувала свій перший колісний трактор R26, де R є скороченням від Radschlepper – колісний трактор. R26, як і більшість тодішніх тракторів, мав безкаркасну конструкцію. Функцію несучої основи в ньому виконували картер двигуна, коробки передач та головної передачі. Випуск колісної моделі дав змогу Hanomag конкурувати з американською компанією Fordson, яка в той час домінувала на ринку колісних тракторів. В 1931 році ганноверці випустили свій перший дизельний трактор Hanomag RD36. Подібний крок у виробничій програмі був вимушеним, оскільки в умовах економічної кризи, яка охопила Європу на початку 30-х, тракторний ринок Німеччини захоплювали більш економічні дизельні машини від Deutz та Lanz, тож потрібно було реагувати. Перший дизельний трактор компанії RD36 обладнувався чотирьохциліндровим двигуном з робочим об'ємом 5,2 літри та потужністю 36 кінських сил. Двигун працював в парі з триступінчатою коробкою передач. Дизельний трактор, як і попередні бензинові, будувався в двох варіантах – сільськогосподарському та дорожньому. Випуск першого дизельного трактора Hanomag RD36 тривав до 1936 року. Всього було випущено 611 одиниць. RD36 започаткував цілу серію успішних тракторних моделей, всього близько 20. Вони випускали в сільськогосподарському, промисловому варіантах та у якості дорожніх та сідлових тягачів. На всі ці трактори незмінно встановлювався дизельний двигун Д-52 з робочим об'ємом 5,2 літри та збільшеною в 1933 році до 50 кінських сил потужністю. В 30-х роках ці машини були досить популярними в Німеччині і дозволили Hanomag міцно закріпитись на тракторному ринку. В 1933 році паралельно з випуском колісних тракторів відбулось впровадження в серії гусеничних тракторів сімейства К-50, обладнаних все тим же дизельним двигуном Д-52. Індекс К у назві є першою літерою від слова «кетеншлепа» – гусеничний трактор. На базі цих моделей, крім сільськогосподарських тракторів, розпочалось також виробництво дорожньо-будівельних машин. Найменшим в сімействі «Hanomag» був трактор RL-20 вагою в 1,6 тонни та з двигуном потужністю 20 кінських сил. Випуск цієї моделі тривав всього протягом 10 років – з 1939 по 1949 рік. Великий вплив на розвиток компанії здійснила Друга світова війна. Більшість німецьких машинобудівних підприємств були переведені на військові рейки і розпочали випуск військової продукції. Не оминула подібна доля і компанію «Hanomag». Протягом війни в Ганновері випускали бронетранспортери, гармати, залізничні артилерійські системи і великокаліберні боєприпаси. Вже по завершенні програної для Німеччини Другої світової війни «Hanomag» знову зосередився на випуску тракторів. Справжнім шедевром, який завоював серця німецьких фермерів, став трактор «Hanomag R40».
Простий, з міцною конструкцією та легким двигуном об'ємом 5,2 літри та потужністю 40 кінських сил. Він протягом багатьох років був незамінним помічником на полях. За хороші технічні та тягові характеристики його часто називали локомотивом на колесах. Трактор отримав нову п'ятиступінчату коробку передач та пневматичний привід гальм і випускався в кількох версіях: сільськогосподарський, без крил та підніжок із металевими шинами, та дорожній, яка мала і крила, і пневматичні шини. Максимальна швидкість дорожньої версії трактора 25 км в годину. Маса R40 коливалась від 3,2 до 3,7 тонн. Також варто доповнити, що четверта і п'ята передачі на сільськогосподарській модифікації були заблоковані. По воєнній лінійці тракторів «Hanomag» особливу популярність здобули важкі моделі – «Граніт», «Бриліант» та «Робуст», що означає «міцний». Дані трактори мали більшу потужність та покращене технічне оснащення, знімний дах з лобовим склом, покращений рульовий механізм CF, продуктивнішу гідросистему, додатковий демультиплікатор та важіль перемикання передач на рульовій колонці. В другій половині 50-х розвиток компанії значно уповільнився. Дались взнаки невдалі експерименти з запуском в серію тракторів з двохтактними дизельними двигунами, а також занадто роздута модельна лінійка з великою кількістю модифікацій. Все це призвело до додаткових фінансових затрат. В 1958 році компанію «Hanomag», яка перебувала на межі банкрутства, поглинула німецька сталоливарна компанія «Рейсталь». З того часу виробнича програма все більше зміщувалась в сторону випуску легких розвізних вантажівок, а тракторне виробництво поступово відходило на другий план. А вже в 1969 році «Рейнсталь» продала тракторне відділення «Hanomag» відомому тракторобудівному бренду «Массі Фергюсон». Сама ж компанія «Hanomag» в 1971 році перейшла під контроль Daimler. Згодом в 1977 році новим власником підприємства з Ганновера стала американська компанія ABH, яка претендувала на роль найбільшого в світі виробника будівельної та вантажної техніки. Але, на жаль, в 1983 році компанія з Америки збанкрутувала. Тому в 1989 році черговим власником «Hanomag» став японський виробник будівельної техніки компанія Komatsu. З тих пір і дотепер німецьке відділення Komatsu Hanomag займається в основному виготовленням кар'єрних навантажувачів, а також різноманітних екскаваторів. В наш час трактори «Hanomag» стали справжньою класикою німецького тракторобудування і зірками різноманітних ярмарків, виставок та фестивалів. Незважаючи на те, що випуск тракторів «Hanomag» давно припинено, їх все ще можна придбати на вторинному ринку, де вони досі користуються успіхом, адже справжні легенди, як відомо, не старіють.